Слава Україні! Сьогодні моя улюблена тема. Поговоримо про військову історію. Ось непереможна армада. Іспанія, тодішня світова держава, над якою ніколи не заходило сонце, вирішила організувати військову експедицію і висадку в Англії, щоб англійці не підтримували сепаратизм Нідерландів. Але ця експедиція закінчилась повним провалом. Чому ж так трапилось? Ну, крім героїзму і самовідданості англійських моряків, це ті, котрі пірати, Англію врятувала ще й погода і звичка Іспанії організовувати експедиції до Ла-Манша восени. З погляду навігації, вихід ескадри з Середземного моря треба було починати навесні, а вхід до Ла-Маншу в травні-червні. Проте фінансування флоту розпочиналося лише в квітні, і тому середземноморські ескадри починали рух лише в липні, коли приходили гроші. А біля Гібралтару в цей час дули зустрічні вітри, які відкидали ескадру аж до Балеарських островів. Підготовку армади треба було починати раніше, але це вимагало знань рози вітрів на маршруті Лісабон, Фероль, Ла-Манш та перегляду терміна фінансування. Останнє було навіть набагато важливіше, тому що можна, в принципі, рухатись галсами і проти вітру. А ось подолати бюрократичні перепони – це було неможливо. Бюрократія просто залізобетонна. Був ще один цікавий момент. Мартін де Паділья, Хуан де Агіла та інші командири іспанських флотів були адміралами галерного флоту. А це накладає свій відбиток. Тому що галера не залежить від вітру. І тому іспанські адмірали не вміли діяти в шторм, не знали рози вітрів, а це зашкодило успішній висадці в Англії.
Таким чином, їх попередній досвід став запорукою майбутніх невдач. Отож, вчимо історію і не повторюємо помилок.